Штучний інтелект поступово входить у простір людських почуттів. Він більше не лише інструмент для обчислень чи прогнозів. Сьогодні він здатний розпізнавати інтонації, емоції, реакції і допомагати людині відновлювати внутрішню рівновагу. У стані тривоги, виснаження чи емоційного перенавантаження штучний інтелект може стати тією ланкою, яка повертає людину до стану спокою. Аналізуючи ритм мовлення, дихання, міміку або просто слова у повідомленні, він пропонує персоналізовані поради для зняття напруги, практики усвідомленості, вправи на дихання або короткі медитації. Його сила у доступності. У будь-який момент, незалежно від місця чи обставин, людина може отримати підтримку, яка не засуджує, не вимагає пояснень, а просто слухає та відповідає. Так технологія стає не холодною машиною, а партнером у психоемоційному відновленні. Вона не замінює людське спілкування, але доповнює його там, де бракує сил, часу або поруч нікого немає. Штучний інтелект не лише аналізує дані, він навчається розуміти людину. І саме в цьому його потенціал – повертати нас до рівноваги, до гармонії з собою та з навколишнім світом.